В одній зі столичних студій звукозапису закінчують дубляж найочікуванішого мультфільму цієї зими. Анімаційна стрічка «Співай» переносить глядачів у світ тварин, які влаштовують пісенний конкурс. У наших кінотеатрах тварини заговорять голосами Юрія Горбунова, Жені Галича, Анни Добриднєвої і не тільки. Мультяшну кухню бачили і наші журналісти.
Я б зробила це заради нас.
Анна Добриднєва начитує свою героїню Дикобразиху. Для неї, як і для кожного, кого запросили стати голосами мультфільму, це дуже поважна місія. Тому зі своїм персонажем співачка намагається стати одним цілим.
Я всегда представляла, что озву- э, озвучка мультика — это что-то такое вау, ду-ду-ду. Ну вот, вот какими-то такими голосами. А здесь как раз наоборот нужен был именно мой тембр. И мой тембр э, очень хорошо вписался. Я же говорю, настолько вот мой персонаж, он настолько идентичен мне по, по моей вообще сути, по моей природе, что в принципе то, что я видела на экране, я просто реагировала своим голосом.
Працювати над дубляжем зіркам за радість, і це завдяки гарному українському перекладу. Адже текст адаптували для сучасного глядача. Там чимало дотепних слів та жартів. Тому сподобається дубляж і дітям, і дорослим.
Мені взагалі набагато більше подобається озвучка україномовна мультфільмів і фільмів в нашій країні через те, що вона набагато е, цікавіше звучить. Там є такі слова, які не ти, ти не часто почуєш в повсякденному житті. Ну, наприклад, е, смали бек-вокал. Ну, тобто, типа, роби з бек-вокалом щось позаду мене.
Та й сама тематика мультфільму актуальна і припаде до вподоби практично усім. Це музично-комедійна стрічка про талант-шоу. «Співай!» – закликає глядачів афіша.
Поки на ці талант-шоу йдуть люди, вони потрібні. Якщо оголосять талант-шоу і ніхто не прийде на кастинги, ніхто не прийде на прослуховування, значить, їхній час закінчився. Я просто весь час дивуюся, в нас на кожному каналі йдуть талант-шоу, і всюди є люди, і всюди вони талановиті, і всюди круті.
Зі своїм завданням начитати героїв мультфільму українські зірки впорались, залишилося змонтувати і заміксувати вже готовий продукт. А переглянути анімаційну стрічку можна буде з двадцять дев'ятого грудня. Вероніка Сектим, Олексій Бережний, телеканал «Київ».